Він з дитинства мріяв стати військовим і у 19 підписав контракт з Нацгвардією. Наша наступна розповідь про артилериста бригади «Червона калина» з позивним «Грек». Назар звільняв Київщину, боронив Донеччину і брав участь у контрнаступі на Запоріжжі. Із дня на день боєць вирушає на Покровський напрямок. Перед завершенням ротації Назар зустрівся із нашою Вікторією Гетьман.
Казали, чого так рано, коли йди ще погуляй піврочку там, з насмішками, але я захотів, я поставив собі за мету, поставив ціль, що я буду військовим.
У 19 років вступив до лав Нацгвардії, а в 23 вже нищив колони ворожої техніки. Артилерист Назар із позивним «Грек» пригадує свої перші бойові завдання.
На адреналіні якось воно все робилося, зустрічали колони, розбивали їх на Житомирській трасі, зібралися силами і одним ударом визволили Київську область.
Тоді нацгвардійці знищили понад 80 ворожих танків та бойових машин, які зсунули в бік столиці. Після Київщини бригаду перевели на Донеччину.
Засипаєш і просипаєшся з кожним днем, що тебе хочуть вбити. Просто-напросто. Лягаєш спадки, а там в бліндажі чи в погрібі якомусь, там в хаті якійсь. Доживемо до ранку чи не доживемо, хочуть вбити, дожили, проснулися. О, класно, як це протягнути день?
А далі на Запорізькому напрямку у складі бригади «Червона калина» Грек брав участь у контрнаступі.
Що 6 ліній оборони. Там вони закріпилися дуже сильно і пройти їх було дуже важко. Ми і відпрацьовували і артилерію, і тим, і тим. Там бетоном просто були залиті взводно-опорні пункти, бліндажі, перекриття там по 4, по 5 слоїв.
Артилеристів нерідко називають богами війни. Вони зберігають піхоту. Та без взаємодії з іншими підрозділами, каже Назар, результату не було б.
Побратими піхотинці.
Ми з вами. Ми вас прикриваємо. За вас, мужики, і за тих, кого вже немає. Гармата!
Бували такі дні, що і по 100 снарядів, і з більше 100 снарядів. Потім ще 3 дня взагалі там не було навіть коли в туалет сходити. Цілий день, цілу ніч працюємо, працюємо, працюємо. Потім скидають відео роботи, козаки втомлені, хочуть помитися, туди-сюди поїсти, дивляться і такі, фу. Ми все-таки не зря ми працювали.
Зараз у Назара завершується ротація, і вже за кілька днів нацгвардієць вирушить на Покровський напрямок. І хоч бути артилеристом Назару подобається, каже, волів би щоразу після бойової роботи повертатись не в окоп, а до рідних додому. Та спочатку треба перемогти.
Хочеться побачити, як син Перший раз ступить на ножки, як він піде, як він перший раз скаже слово "папа", як старша дочечка там вже в школу піде, ну, скоро. Теж хочеться бути присутнім і бачити це все, але поки немає можливості, допоки не закінчиться ця клята війна.
Слава Україні!
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.